Тестовочний запуск машини. Так, зібрали машину. Всю машину зібрали. Підключаємо двигун. Все, підключили двигун. Беремо дріт живлення. Підключаємо. Тепер потрібно. Беремо шланг з водою. Шланг з водою. До водяного насосу. Оп. Є. Це підключили. Край. Відкриваємо воду. Вода пішла до насосу. Далі. Тепер зелена кнопка. Є. Запустився компресор. Все ок, все чітко. У нас він буде зараз спрацьовувати, тому що у нас е, погане з'єднання гека і десь стравлює повітря, тому він часто включається. От. Так, тепер ми повинні підкачати, запустити воду, водомірну колбу. Відповідно, це ручна підкачка. І поїхали. Нажали. Стравлюємо повітря. Ми стравили, бачите, є краник, стравили повітря. Ок, відпустили. Перекриваємо краник і починаємо набирати в ручному режимі. Заповнюємо колбу, водомірну колбу водою. І бачимо, бачите, як там булечки пішли, і вода піднімається догори. О, і бачимо шланг, де на виході, де буде виходити вода. Цей шланг під'єднується до змішувальної камери. Все. Все підключили. Тепер шланг під'єднуємо до змішувальної камери. Тут же під'єднується, ми просто не монтували, а тут під'єднується шнекова пара бі чотири два ель з фланцем, де під'єднується шланг для матеріалу. І будемо запускати зараз машину. Тепер, перед тим, щоб запустити в комплексі машину, включаємо головний двигун. Це, що йде на два і два кіловата. Є, включили. Тепер для того, щоб ми в автоматичному режимі в комплексі запустили машину, у нас є пульт управління. Цей пістолет звідси підключається шланг повітря. Ми його не підключаємо, бо нам нема потреби. У нас є такий тестовочний пістолетик, який виконує ту саму функцію. Тобто ми зараз відкриваємо повітря і нам запуститься машина в комплексі. Так, запустили.
Пішла вода. Працює двигун. Все, машина в комплексі запущена. О, бачимо, вода виходить. Відповідно, вона би попадала вже в, е, в статор-ротор, де би перемішувалася з матеріалом. Тепер зупиняємо машину. Для того, щоб зупинити машину, перекрили на пістолеті розчину, перекрили кран, машина в комплексі зупинилась. Вода не тече, двигун зупинився. В такому, в такому стані машина повністю зупинилась. Тепер ще раз включимо, відкриваємо повітря. Оп. І пішла. Отут ми регулюємо подачу води. Яку кількість води потрібно для матеріалу. Тут є поплавочок. Бачу, він регулюється. Він пішов вище, це більша кількість води, а нижче це менша кількість води. Так вона регулюється. Двигун працює. Виключаємо. Все. Все в нас зупинилося. Машина дуже проста в використанні. Маємо дві кно-, одну кнопочку, один рычажок для вимкнення двигуна. От і вся машина.